Ще одна масштабна аварія паралізувала рух столичною вулицею вдень. І все через лобове зіткнення трактора і позашляховика. Люди не постраждали, а от транспортним засобом дісталося добряче. Спричинило ДТП колесо, що несподівано відлетіло у трактора. А от хто буде відшкодовувати збитки, знає Богдан Лазука.
Масштабне протистояння велетнів у Києві заблокувало дві смуги. Лобова аварія сталася на вулиці Стеценка. Тут не розійшлися миром дорогий позашляховик і трактор з причепом. Тракторист шокований, каже, просто їхав у своїй смузі, аж раптом.
Їхав, лопнула ступиця. Лопнула ступиця, відлетіло колесо.
Цієї версії дотримуються і полісмени. Констатують, трактор на ходу зачепив позашляховика, після чого разом із причепом перекинувся на бік.
У даного транспортного засобу сталася поломка, відлетіло переднє праве колесо, внаслідок чого водій втратив керування транспортним засобом і здійснив виїзд на смугу зустрічного руху.
Власник японця від коментарів відмовився, певно розуміючи, що відремонтують його «Тойоту» не скоро. На щастя, у учасників автопригоди жодних травм, а ось залізним коням добряче перепало.